Спілкуємось далі про ситуацію з коником, яка сталася в центрі Львова. Це волонтерка, власниця кінної ферми з Харкова Ксенія Калашнікова. Ксенія, слава Україні! Доброго вечора.
Доброго вечора, героям слава.
Так, ви власниця кінної ферми, правильно?
Так, я власниця.
Розкажіть, будь ласка, з вашої точки зору, як власниці кінної ферми, власне, наскільки взагалі гуманні зараз такі кінні розваги, каретні розваги, кожен називає це по-різному, чому деякі люди досі це підтримують, досі ставляться до цього позитивно? Я вже, в принципі, казала про те, що коментарі були дуже неоднозначні під відео, яке набрало дуже багато різних реакцій в соціальних мережах. Хтось це підтримував, а хтось дуже негативно на це реагував.
Як можна підтримувати таке поводження з тваринами? Я взагалі не розумію і дуже злюсь, коли люди підтримують насильство над тваринами. Я противник таких розважальних послуг. В нас трішки інша, як сказати правильно, ну, ми трішки по-іншому ставимося до коней, тому що в нас коні живуть в вільній, майже як в свободній своїй. Мене чути?
Так, вас чути, все добре.
Так, от, а то ви пропали.
<laughs>
Працюємо ми без трензельних, ну, це потрібно розуміти. Якщо ви колись бачили коня, то йому одягають трензель в рот, щоб поворачувати.
Угу.
Ось, я також противник таких способів поводження з кіньми. І взагалі я не розумію, я там також оставила свій коментар, мене також захейтили, але я противник такого поводження з тваринами.
Чому захейтили? Що саме вам відповіли в коментарях інші люди?
Я завжди виставляю в своєму інстаграмі, у мене достатньо велика аудиторія, я завжди виставляю, що я проти використання коней в місті.
Угу.
Тому що кінь не повинен жити там, де асфальт, там, де машини, мати їжу, не мати режима. Ну, да, режим, коли кінь повинен їсти по режиму обов'язково, щоб не було коліків. А в нас в місті як? Вивели на площу, цілий день по жарі відкатали, завели того коня, неважливо, що він там їв, не їв, залишили, хорошо, хоч ввечері покормили. І я завжди виставляю в історії, що я противник такого ставлення, навіть в війну у нас так використовують коней. Мені завжди пишуть, навіть власники цих коней, що ти не маєш права такого виставляти, ми працюємо, ми заробляємо гроші, і тому так, ну, такого плану. Але тварини не повинні страдати і не повинні працювати на ізнос, щоб ви заробляли свої гроші.
А скажіть, будь ласка, ви почали от говорити, власне, про заробіток. Дуже цікаво, яким чином люди, я не знаю, сплачують, можливо, податки за такі розваги, можливо, ви знаєте. Тобто вони працюють як ФОП, чи вони просто віддають якусь певну частину коштів, наприклад, місту?
Взагалі конюшня повинна мати ФОП обов'язково. І таким планом платити податки не місту, а країні.
Угу. Угу.
Але в нас не всі власники конюшен мають ФОП і оплачують податки.
Угу. Тобто вони віддають просто якусь певну частину, тоді виходить, правильно? Ну, або просто роблять це.
Ну, комусь, да.
Угу, ясно.
Да.
<laughs> Зрозуміло. Добре, тоді ще таке питання, оскільки, власне, ви, знову ж таки, наголошую на тому, власниця кінної ферми, розкажіть, будь ласка, як взагалі правильно потрібно поводитись з кіньми, які в них є особливості, щось таке дуже унікальне і, в принципі, не унікальне, а просто те, про що дуже мало хто з людей знає.
Кінь для мене це дуже така тварина божественна. І в нас обов'язково не має ніхто на конюшні бити коня, тому що якщо це я побачу, буде дуже. Ну, кінь не може за себе постояти, правильно? Тому його не можна ображати, бо він запам'ятає це і потім колись дасть <laughs> стусана тобі. Яка така коні обов'язково потрібен бути режим харчування, тому що потім у нього будуть коліки, і цей кінь не доживе навіть до 10 років. Хоча 10 років коня, як мені кажуть, да, там приїздять до нас, там знайомляться з конями, ой, поніку 15 років, ну поні, кінь маленький.
Угу.
А, це ж він скоро помре. <laughs> Ні, кінь не помре. Ну, да, якщо він буде жити в місті, якщо його не будуть так ухажувати за ним, то да, він, звісно, помре до 15 років. Але якщо в нього є режим, якщо в нього є правильне травлення, правильне харчування, повний доступ до води, то цей кінь проживе і до 30 років. Ну, тобто люди думають, що да, 10 років коню – це вже старий. Ні, це не старий кінь. А чому так взагалі пішло? Тому що спортсмени коні, да, у нас живуть, ну не живуть, а спортсмени вони до 13 років. І потім їх списують, і вони, ну, не мають потім, суглоби стираються, кістки і тому подобне. І тому у нас така вийшла в суспільстві неправильний, неправильно думають, що кінь 10 років – це вже старий. Ні, це не старий кінь, він ще може жити і до 30, до 35 років. А ще кажуть, що коні сплять стоя. Ні, вони не сплять стоя. Сплять стоя коні тільки тоді, коли вони чувствують себе в небезпеці. А коли кінь чувствує себе в повній безпеці, то вони лягають, ще так язик висовують і сплять.
Наверх дригом.
<laughs> Угу.
Ну, ось так. <laughs> І це взагалі дуже красиві тварини, які повинні нас радувати так. Він стоїть десь там, пасеться собі на зеленій травці, в якомусь там місці красивому. Ми приїхали, подивилися на нього, сфотографувалися з ним, там в лісочку пройшлися в красивому, і все. А отак от в місті, коли його використовують, це взагалі, я надіюсь, дуже сильно, я надіюся, що у нас буде якийсь закон такий, що приймуть, де його підписати, щоб прийняли не використовувати коней в місті.
Так, вже сьогодні, власне, саме у Львові заборонили, була комісія. От.
Супер.
Так.
Супер.
Ще таке питання, останнє, більше про вашу кіноферму. Розкажіть, будь ласка, загалом, наскільки я розумію, ви з Харкова, і ваша кіноферма зараз знаходиться саме в Харкові, правильно? Чи, можливо, ви вивезли звідти?
Так. Так, в Харкові.
Добре, тоді...
Мгм.
Так, тоді таке питання. Всі ми прекрасно розуміємо, яка ситуація на Харкові, що там постійні дуже сильні ракетні обстріли, росіяни постійно атакують Харківщину. Як реагують коні на це? Чи вони зараз в безпеці, чи, можливо, ви плануєте їх кудись вивозити?
Ми їх уже вивозили на початку повномасштабного вторгнення на нашу батьківщину. Ми їх вивозили в Полтаву, тому що за 7 кілометрів від нас вже були наш ворог був, тому нам прийшлося їх вивезти. Ось, але наші коні почали хворіти, тому що вони думали, що я їх бросила. А у деяких навіть почалися великі коліки від переживання, тому що вони не вдома. Ну і коли вже хлопці, дякую нашим хлопцям військовим, які звільнили Харківщину, да, у нас ж було багато місць, території, яку захопили наш ворог.
Угу.
Вони звільнили осінню, восени, і ми повернули їх додому. Вони знаходяться в більш безпечному місці, не самому, ну, не біля Харкова, не біля Харкова, тому що, да, в Харкові у нас, звісно, громко сильно.
Угу.
Ось, а коні знаходяться більш до Полтави, ну, в Харківській області, але ближе до, не біля границі. Ми, кстати, ось недавно вивезли з Глибокого, там, де були дуже сильні обстріли, і де майже зайшов ворог, вивезли 4 поніків, врятували.
Угу.
І зараз у нас один понік тепер буде завжди на капельницях, тому що боїться взривів. Ось, і я, в нас не сильно.
Ой, дуже жахливо.
Да, і в нього там і осколки були, Марта, ваш журналіст приїжджала, також знімала.
Угу.
Ось, у нас не дуже громко, і вони взагалі себе дуже добре почувають, тому що вони вдома.
Угу.
Зрозуміло. З нами була...
І ми працюємо.
Так, кажіть, кажіть. <laughs> Я подумала, що ви закінчили.
<laughs> І ми працюємо, десь щас, хвилинку, ми працюємо також на благо нашої армії, завжди проводимо якісь ярмарки і збираємо кошти хлопцям на різні машини, станції, очки, дрони і тому подібне. Тому ми повинні бути в Харкові, повинні допомагати.
Так, це дуже гарні ініціативи. Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте, і дякую за те, що ви до нас підключились і розповіли трошечки з іншої сторони, як людина, яка безпосередньо дотична до коней, до цих неймовірних тварин. З нами була Ксенія Калашнікова, власниця Horse Kharkov та волонтерка.
Да.
Дякуємо вам ще раз, гарного і спокійного вечора.
Дякую. Да, тихої ночі. Дякую.
Та, до побачення.